Коли я звернувся до сімейного лікаря, вона мені на моє величезне здивування повідомила, що другу дозу система бачить, вона її ідентифікувала, але першу дозу, яку я отримав ще дев'ятнадцятого квітня, здається, її не бачить система.
Через відсутність інформації про перше щеплення Габор Феєр не міг отримати сертифікат, який потрібен був для поїздки за кордон.
Звісно, потрібно було відразу зв'язуватись з лікарем, який відповідав за першу дозу вакцини. Я не міг отримати до тих пір паспорт вакцинації, поки мені першу дозу не введуть якби в систему. Але, ну, на щастя, людина пішла на зустріч, вона ввела це в реєстр. Тобто, коли я вже після того подзвонив сімейному лікарю, вона каже: так, все, я вже бачу, воно в системі, я можу вам виписати цей паспорт вакцинації.
Щоб ввести в медичну систему інформацію про щеплення однієї людини, потрібно півгодини, каже головна сімейна лікарка Ужгорода Тетяна Козак. За її словами, якщо в базі нема такої інформації, сертифікат про вакцинацію людина отримати не може.
Ще друге є, що не зовсім коректно введені дані, і тому сімейний лікар не завжди бачить, ну, правильно, яка вакцина, якою вакциною провакциновано. Це є технічні помилки, які, в принципі, <laughs> зв'язуються з бригадою, яка вакцинувала, або з пунктом щеплення, і ця помилка виправляється, і тоді сімейний лікар видає сертифікат. Так як вакцинацій дуже багато, ну, ми виправляємо технічно такі речі і видаємо сертифікат пацієнту.
На запитання, чому виникають такі помилки, лікарка відповідає.
Це людський фактор, це технічні речі. Ну, у нас кожного медична інформаційна система в кожного закладу різна. Тобто десь, напевно, не читається, нема сумісності, десь є, людина хоче швидше внести дані, і вона не, ну, не зовсім коректно заповняє консультацію.
За словами Тетяни Козак, сертифікат можуть роздрукувати на білому папері. Вимог щодо жовтого немає. Марія Лукей, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.
Тепер у нас вже чотири мобільні бригади.